Усім привіт-привіт! В першу чергу із Святим Миколаєм. Думаю, що це відео я виставлю трішки пізніше, не шостого грудня, але все одно вітаю вас. Сьогодні до мене прийшов Миколай, оскільки сьогодні шосте грудня. Хочу вам показати, які в мене є подарунки. І також це буде влог з ляльками. І з трьома ляльками. Чому з трьома, напевно, вам трошечки цікаво, оскільки ви бачите лише Аделі і Амель, але про це трішки пізніше. Спочатку огляд сюрпризів. Цього року я просила не дуже багато всього, професійні маркери та книгу Кароліна, яку я дуже сильно хотіла. Перше, це ось такий крутезний набір маркерів, тут їх сто штук. Я просто була в шоці. Тут просто неймовірні, тут дуже багато кольорів, вони всі дуже різноманітні. Як для такої людини, яка я, яка обожнює малювати, це просто не то, що ідеально, це, це не можна переказати. Дуже багато різноманітних відтінків, дуже багато кольорів. Як на мене, це просто ідеальний набір для художника. Цим подарунком я була максимально задоволена. І книга, яку я так давно хотіла. До речі, всім пропоную подивитися мультик Кароліна у країні кошмарів. Це дуже класний мультик. Це, звичайно, не для всіх він підійде, оскільки він трохи страшний, але мені він максимально сподобався, його дивилась два рази. Ось така книга, якою я була супер задоволена. Вже сьогодні або завтра хочу почати її читати, оскільки я дуже довго її чекала. І нарешті вона в мене. Ще тут дуже багато солодощів. Перше, це ось такий чобіток з якимись жуйками. Ще тут є ось такий дуже красивий чай з такою зірочкою. Ось такий якийсь макарун, чи що це таке? Дуже гарна, до речі, упаковочка. Ось таке печиво гарненьке. Ось такий дуже гарненький ведмедик із такими шоколадними, наскільки я розумію, святими Миколайчиками. Ось таке печиво, наскільки ми зрозуміли, його треба зробити самим. І ось такі двадцять штук чупа-чупсів. Буду я їх довго смакувати. Ще був такий подарунок, якого я не просила, але мені подарували, я була дуже рада. Ось такі Барбі. Ось така маленька дівчинка в такому новорічному костюмчику. Ось так вона виглядає. І ось така доросла, дуже гарна. Теж в неї дуже класне таке біленьке волосечко. Вона дуже гарненька, з такою шапочкою новорічною. Теж мені дуже все подобається. Такі сюрпризи у мене ще були. І зараз разом з вами ми ще розпакуємо ось таку штучку. Тут має бути ще якась дуже гарна ялинкова прикраса. Давайте швидше відкриємо.
Як могли ми замітити, ми вже розпакували з вами цей подаруночок, я вам вже показала все, що мені подарували, і зараз я хочу перейти до того. Як ви пам'ятаєте, на початку відео я сказала, що це буде влог з трьома ляльками. Ви можете запитати, де третя лялька, якщо лише Адель і Амель. Один, два, три. Так, друзі, я не розказувала, тому що я лише сьогодні цю ляльку повністю зробила. Це лялька, яку я робила сама. Це моя перша робота, і я вирішила, що я залишу її собі. Давайте вам трішки її покажу. Ось така вона гарнесенька, я її вже одягнула. Вона дуже маленька, ну, я думаю, це видно. Ось така вона напроти дівчаток, вона доволі така малесенька дівчинка. Вона дуже гарнесенька, мені вона максимально подобається. Я була дуже рада, коли вона нарешті була вже готова. Ось така вона гарнесенька, дуже мила дівчинка. Як на мене, то для першої моєї роботи вийшло навіть доволі непогано. На камеру дуже погано видно розпис. Вживу воно, звичайно, трошки краще, ніж на камеру. Ось. Тому тепер на нашому каналі ще буде появлятися ось така маленька дівчинка. До речі, я думаю, можливо, вам, напевно, цікаво, як її буде звати і скільки їй буде місяців. Я насправді доволі довго морочилася з ім'ям, оскільки я вирішила, що треба іменно на літеру А, оскільки, думаю, буде не дуже класно, якщо буде Адель, Амель і якесь інше ім'я на іншу букву. Тому я вирішила, що якщо вже все на А, то цю дівчинку також треба так називати. Тому я вирішила, що її буде звати Аріель. Хто дивився мультик про цю русалку, ті зрозуміють. Тому тепер з дівчатками ще буде ось така гарненька дівчинка. Ну що ж, трохи розказала, прояснила, і тепер час переходити до самого влогу. Зараз я хочу переодягнути дівчаток, і потрібно підібрати, що саме. Аріель, я думаю, вдягнути ось такий сліпік, я сподіваюся, він буде на неї добрий, оскільки вона дуже маленька, і одяг на неї підібрати трохи важкувато. До речі, так і не розповіла, їй три місяці. Але дуже сподіваюся, що він на неї підійде. Ще хочу спробувати поміряти на неї різні шапочки, не знаю, чи будуть вони добрі, але ось примірюю і подивлюсь. Якщо якась підійде, то залишу, якщо не підійде, то буде або в тій пов'язочці, що зараз, або просто із голенькою головочкою. Ще будуть в Амелійки ось такі шкарпетки, отакі штани і така кофтинка. А в Адельки ось такий зимовий сліп. Ось так я переодягнула Адельку, вона дуже гарна, в такому гарному різдвяному одязі, новорічному, святковому. Амелія теж дуже гарненька в таких штанах, дуже гарною заколочкою.
І Аріелька така гарнесенька дуже. Мені дуже подобається цей сліпік, він просто на неї чудово, як на мене, сів. Ось тут сидять всі мої дівчатка, зараз їх потрібно погодувати. Зараз швиденько зроблю нашій дівчинці суміш. Хочу взяти сочки, ось такі два, яблуко та банан суниця. Тому йдемо швидше всі годувати. Опа, в нас тут Елька вже почала засинати. Її треба, напевно, положити спати. Давайте швидше зробимо їй спальне місце. Ось і все, я положила її спати. Зараз потрібно ще зробити кокон для Аріель, щоб їй було зручно попити суміш. Тим часом дам Амелії попити йогурт. Ось такий кокон я для неї зробила. Давайте положимо ще ось таку подушечку. Беремо ось таку іграшку. Аріелька, лягай мені сюди. Вона, напевно, хоче спати, вже так гарненько чухає оченятка. Оскільки вона така малесенька, вона дуже багато спить. І саме тому її треба дуже часто ложити спати. Вона тільки поспала, поїла і знов лягла. Ось так вона гарненько лягла. І давайте дамо їй ось такого ведмедика. Ось так вона гарненько сидить. Вірніше лежить. Ось така вона гарнесенька. П'є свою суміш. Ось так вона старається сама попити. Що ж, ось і все, вона почала потихеньку засинати, тому не будемо їй заважати. Треба лише дати сосочку. Все, ти попила. Швиденько ставлю всі ці речі. Так. Ось так дівчата засинають. <laughs> Ще одна Амелія не хоче спати, а зараз буду також її ложити спати. Ось так гарненько дівчатка засинають. Я вже й Амелію положила, щоб вона сама тут не скучала, оскільки всі дівчата вже почали засинати. Ось такі вони всі милі, але на цьому хочу додати всім па-па. Дякую за перегляд, не забувайте про свої лайки та підписки. І також є посилання в описі під цим відео на наш вайбер канал. Обов'язково підписуйтесь, адже там дуже цікаво.